Ох. Поганяю сьогодні лисого.
Welcome.
Сонце сліпить, так що я думаю, що нормально, що я не виставляв нічого. Ну, в плані нових налаштувань. Ну, кстати, зараз була небезпечна ситуація. Світанок обганяв лівіє лівого. Я правее право, ну як, я не правее право, але я зразу справа, хоча машина могла стрейфанутися вправо. Не навтик. Щось таке враження. Чи то я не довтикую ті передачі? Ну, раніше довтикував, звісно. Чи що? Надіюсь, що це я десь не довтикую. З Дімою чуть не поцьомались, мали там чуть-чуть контролювали, звісно, щоб не цьомнутись. Я взяв і вліво, і вправо. Так, ну, мабуть, Серега остався ззаді. Надо його чекати. Бо я не знаю, Діма знає, куди їхати, не знає. Так, ну вообще в міждуряді будемо тримати хорошу дистанцію. Не ближче, ніж оце зараз. Ну, як хіба якщо да, швидкість буде зменшуватись, то тільки тоді. <clears throat> Бо в міжряді стрімнувато трохи. Ну, типу, якщо ти за кимось їдеш в міжряді, не встигаєш відтормозитися, в тебе хоча б має бути місце, куди ти залетиш. А якщо цього місця немає, а в даному випадку, якщо ти їдеш за кимось, його і не буде, то це і погано. Тому дистанція, якщо ви їдете в групі і ви їдете за кимось в міжряді, дистанція, ну, доволі важлива. От коли самі без дистанції, ну, великої, норм, того, що у вас майже завжди буде ще куди проскочити, проскользити. В той же час дистанції. Бля, я тільки не розумію, нам, мабуть, почекати би хлопців треба. Скоріше за все, нам би треба було почекати би хлопців.
Будемо якраз на світлофорі чекати. Надіюсь, там Діма почекає. Будемо доганяти хлопців. Да, думаємо, що брати після Дюка. І скоріше за все, це буде десь діапазон цін умовних шість сім тисяч доларів. А, ну, за таку ціну хорошими варіантами, які подобаються, мабуть, є Z шістсот п'ятдесят і, і F Z шість. А, навіть сьогодні бачив F Z один за шість дев'ятсот, плюс-мінус а, така ж ціна. Ну, F Z шість можна знайти, мабуть, за п'ять, за п'ять п'ятсот. Так, тут пішохідний, але нікого немає. Ось. Ще якісь інші варіанти, ну, Gixxer, але це вже дуже старенький. Хоча F Z шість, ну, теж, типу, такого ж року. А Gixxer, він старенький, але, ну, типу, спорт. Можна взяти стару ем те нуль сім, умовного якогось чотирнадцятого року, щось типу такого.